На Лиманському напрямку воїни сто шостого батальйону шістдесят третьої окремої механізованої бригади «Сталеві леви» взяли в полон громадянина Узбекистану, який воював на боці російської армії. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці бригади. За словами полоненого, він пішов служити в окупаційну армію в обмін на російське громадянство та два мільйони рублів.
Узбекистана зарплата чуть-чуть мало. Там я стройка работал нормально. Ну, российское гражданство нужно было. Сказали, год служишь, даем гражданство. Потом попал сюда. Просто там паспортный стол, гражданство даем, если служишь. Говорили, потом контракт подписал. Платили два миллиона рублей. В армии служил первый раз. Я не хотел, уже два дня первый видел, и все, отказался потом. Попал в плен. Я не хочу убивать человека. Я не хочу какой-то страна уничтожать.
Також полонений узбек додав, що не хоче воювати та знищувати нашу країну.
Я не хочу какой-то страна.